Вітаю! Ви на каналі Антикваріат та Колекціонування. Сьогодні на огляді Ауреус Салоніна, який був проданий у 2019 році на аукціоні Violiti. Публій Ліциній Корнелій Салонін Валеріан, більш відомий як Салонін, римський імператор, що короткочасно правив у 260 році разом із своїм батьком імператором Галієном під час кризи III століття, був онуком імператора Валеріана, який потрапив у полон за кілька місяців до початку правління Салоніна. Носив титул Цезаря у 258-260 роках. У 258 році після смерті старшого брата титул Цезаря перейшов до юного Салоніна. Через 2 роки у 260 році за допомогою свого наставника Сільвана та гальського воєначальника Постума Салонін отримав титул Августа та очолив командування легіонами по всьому рейнському кордоні. Але за відсутності Галієна, який в той час боровся з величезними повстаннями на сході імперії, влада над усією державою фактично належала Салоніну. Втім, політичні справи вирішував, вочевидь, наставник імператора Сільван. Як зазначають старі джерела, у Сільвана з Постумом виникла суперечка, після чого Постум зібрав своє військо та осадив імператора в колонії Агріппіни, сучасний Кельн, Німеччина. Після успішної осади міста Салоніна було схоплено та вбито разом із Сільваном, після чого війська Постума проголосили його імператором новоствореної Гальської імперії. На аверсі монети зображено драпірований бюст імператора Салоніна праворуч. По кругу напис «Saloninus Valerianus Nobilissimus Caesar», що перекладається як «Салонін Валеріан, найзнатніший Цезар». На реверсі монети зображено Салоніна зліва та справа Спес, давньоримська богиня надії. Спес драпірований дарує квітку Салоніну правою рукою і тримає спідницю лівою рукою. Салонін у військовому вбранні зі списом у руках. По кругу напис «Спес Публіка», що перекладається як «Надія громадськості». Вага монети 3 грами. Монета була продана у 2019 році за 592 330 гривень, що дорівнювало майже 25 тисячам доларів. Дякую за перегляд відео, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео, та обов'язково підпишіться на канал. Тут багато цікавого.